Будиночок сиріт з інвалідністю на Прикарпатті цьогоріч залишився без державного фінансування. Трапилося це тому, що обласний департамент соцзахисту передбачив занадто малу суму коштів на функціонування закладу підтриманого проживання, запевняє Василь Футерко, керівник Української благодійницької мережі.
Будиночок був відкритий у 2019 році, і починалося це наче як спільна ініціатива волонтерів і місцевої влади, але, на жаль, з кожним роком реальна підтримка місцевої влади почала зменшуватися.
Так, у 2020-му з держбюджету на підтримку оселі «Віри, надії, любові» було виділено 400 тисяч гривень. А вже через рік сума зменшилася до 309. І цих коштів, кажуть волонтери, не вистачало навіть на те, аби виплачувати мінімальну зарплату соціальним працівникам, яких у будинку четверо. Тож цього року, почувши передбачену для них суму коштів, дирекція будиночку відмовилася від участі у конкурсі.
Ми вимушені відстоювати інтереси наших мешканців в судах, оскільки вони мають право на отримання всіх соціальних послуг за рахунок бюджетних коштів, і вимушені шукати додаткову підтримку для того, щоб будиночок оселя міг існувати виключно за благодійні кошти, тобто не покладаючись на допомогу держави. Про ризик закриття наразі не йдеться, але для того, щоб будиночок міг існувати комфортно і щоб ми могли розвиватися, поки що на це коштів не вистачає.
Нині в оселі «Віри, надії, любові» троє постійних мешканців. З дня на день тут очікують на заселення ще одного вимушеного переселенця із Запоріжжя. 29-річна Уляна Бегей раніше мешкала у Залучанському дитбудинку. Втім, оселя, зізнається, це далеко не інтернат.
Тут мені подобається, бо тут можна ти себе почуваєш вільно, і ти виїжджаєш за межами, ти з друзями, друзі до тебе приходять, ми зустрічаємося або дзвонимося, йдемо разом гуляти, по магазинах ходимо. Ну, як вдома, так.
Такою й була місія створення будинку підтриманого проживання як альтернативи інтернатним закладам. У світі така практика уже звична, натомість в Україні вона лише зароджується. В обласному департаменті соцзахисту наголошують, чим більше надавачів соціальних послуг, тим краще, і готові допомагати їм в силу можливості. Разом з тим пояснюють, як так сталося, що цього року оселя «Віри, надії, любові» залишилася без державного фінансування.
Чинним законодавством передбачено За рахунок органів місцевого самоврядування таким закладам отримувати таку допомогу, яка б могла дати можливість таким закладам надавати соціальні послуги, покращувати соціальні послуги. Хочу наголосити, що ми не забезпечуємо фінансування. Це не є заклад, який по чинному законодавству дозволяється забезпечувати. Ми здійснюємо закупівлю послуги. Чи це «Віри, надії, любові дім», чи це люба інша установа, вона на конкурсних основах отримує відповідні кошти. Департамент соціальної політики здійснив уже третій рік поспіль, здійснював закупівлю таких послуг. В цьому році виділено з обласного бюджету 300 тисяч, нами було два рази оголошено конкурс, однак пан Футерко, так, якщо йдеться про нього конкретно, участі в конкурсі не взяв. Тому, відповідно, кошти сьогодні не є освоєні. Якщо взяти в загальному кошти, які були закладені на обласну програму в попередньому році, вони менше закладені, як в цьому році.
Тим часом на розгляді у міському суді перебувають два судові спори у справі будиночку сиріт з інвалідністю. Стільки ж уже позаду, та бажаного результату поки немає, каже Василь Футерко. Найближче засідання уже цього тижня.
Один з них, який розглядається окружним адміністративним судом, якраз стосується тієї проблеми, що виділене департаментом фінансування в сумі 300 тисяч, воно є недостатнім і більш того, воно не ґрунтується ні на яких логічних розрахунках. Тобто департамент не може пояснити, що можна, яку частину витрат можна профінансувати за ці кошти. Друга судова справа, яка розглядається господарським судом, і судове засідання, по якій призначене на 2 листопада, вона стосується тієї проблеми, що департамент наразі не може забезпечити бюджетне фінансування впродовж цілого року. Ми наполегливо просимо проводити процедури закупівлі цієї послуги наперед, але поки що виходить так, що перші 4 чи 3 місяці року випадають з цього процесу.
Це не є утримання, і в цьому є різниця. Тому попереднє рішення суду було не на користь заявника. Зараз іде апеляція, чекаємо роз'яснення.
Єдиний вихід волонтери вбачають у тому, щоб оселя повністю перейшла на благодійне фінансування. Намагаються залучити і міжнародні волонтерські організації. Тож поки тривають судові спори, Уляна Бегей готується до творчого туру європейськими містами з виставкою своїх картин. Ірина Калинчук, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.